Вас на каналі Кент Левич, і нині ми будемо грати в таку прекрасну гру, яка навіть не в Роблоксі, та замовкнути.
Hello and congratulations. Your application
Е, ну, будемо грати в нас малявку в жовтому. Або я буду називати його Павлик в жовтому. Чуєте, давайте я вам буду. Е, давай мову я вам поміняю. Ну, на, мені поміняю на таку. Чекай, яку бразильську? Та, португальську, ще яку. Е, стоять. Португальську. Саме так, на португальську. Ліпше зроблю так, але вам буду все одно перекладати на, на українську.
has been successful, and we're very pleased to welcome you to the Crown Childcare family.
Ваша заявка була прийнята, і ми раді вас е, вітати в сім'ї королівського садіку.
Report to reception for orientation.
Пройдіть е, до стійки реєстрації, сьогодні ви починаєте працювати з нами.
Your journey with us starts today.
Ну так от. У мене нема світла, тому я Roblox не можу знімати. Я спеціально наперед закачав. Добре.
Good morning and welcome to your first day at Crown Childcare.
Доброго ранку і запрошуємо е, в королівський дитячий садок.
Let's get started.
Сьогодні ваш перший робочий день. Почнемо. Підіть систему на комп'ютері і розпі- розпечатайте свій контракт.
Log on to the computer to print your contract. We encourage you to read each section before signing.
Ми. Е, що що? Тут підпис. Коротше, ми маємо того роздрукувати і поставити підпис. А от кого там так темно? Ай, ну ладно. Кімната для персоналу. Чик. Так, я вже вже дивився погодження. Ви не думаєте, що я такий лох? Угу. Давай. один, вісім, дев'ять, п'ять. Далі. двісті двадцять п'ять. Чому двісті двадцять два? Ваш перший день. Розпечатати. О, господи! Е, це не треба поприбирати? Не треба. Ручка. Ручечка моя любима. То чого гарна? Пір'їнка, це навіть не ручка. Давай.
Welcome to the family, employee two two five.
Запрошуємо сім'ю, працівник двісті двадцять п'ять. Дякую.
Place your contract in the care hatch and collect your employee card.
Помістіть свій контракт в вікно прийому і заберіть картку працівника. Хто то? А, то ви. Є, Crown Children Children Worker тридцять п'ять. Ну, більше цікаво, що означає тридцять п'ять, чи то двадцять п'ять. Давайте. Є. Який ти довольний. Ой, який довольний. Загрузка. Ну, загрузку я найбільше не люблю. Бо без світла вона мені щось дуже довго йде. Ви б знали, як я довго чекав на загрузку, доки зайти в цю гру.
Я, напевно, паузу поставлю. Що, йдемо за дітьми. Годуйте, грайте з ними, щоб вони були в гарному настрої, ми дивимося за те, що ви робите. Давай, починай вже.
Your primary role at Crown Childcare is his happiness and well-being.
Ваша головна задача в дитячому садку – це щастя і благополуччя.
You can start with some light entertainment.
Можете почати з простих ігор.
Toys have been provided.
Іграшки підготовлені. На! Лови! Хочу тобі в голову. Угу. Йой! О, диви, чекай. А можна? А, чекай. Та чекай. Чекай, сюди. Пу! Йой, де ти дівся? Я ж думав, ти на другий поверх залетів. Що того мені не хватало. Ого, то-то. Ти не думай собі. М, де б тебе так поставити, щоб сфоткати? А, та ще потім сфоткаю. О, точно, як я забув про головне. Чекай. Чекай. Пістолет кинь. Чекай. Та чекай!
Entertainment has its place, but his growth is essential.
Воно важ... важливе, але розвиток це ж це важливіше.
Take him upstairs to be fed, then back downstairs to change him.
Несі його наверх, погодуйте, щоб, і щоб його переодіти. Геніальна логіка. Чекай! На! Чекай. Ні-ні-ні-ні-ні. Пау! А, поранили! Пау-пау-пау-пау-пау! Що таке? Ага, та-та, здохне. Окей. Та окей, не здихай. Давай, щоб сміявся. Та, мені ліпше подобається, коли ти смієшся, ніж. Його. Пішли, нагодуємо тебе, ти голодний. Так, у, боїшся так? Отак, у. Боїшся так? Так, у. Ой! Та чекай випадково, сиди. Чому завжди думаєш, що воно в мікрохвильовці має бути? На. Ти пукнув? Не можна пукати. Ага. Я теж так можу. О, тут і батут. Йой! Там ще ти за тобою. Нащо ти зробив? А ну йди сюди. Такий прикольний садик. Я би в такому хотів бути. Не рахуючи за тим, що буде далі. О! О! Отак боїшся? Так, оп. Оп. Отак боїшся? Ні? Отак, у. Отак, у. О, чекай, тут спати я тебе веду, стоп. Бляха, то, то правильно було, що тебе кинув на низ? На. Та ну все, та все добре.
Та все добре, не плач. Я не люблю, коли діти плачуть. А, я то носити можу. Чого мені раніше я якраз хотів то перевірити? Ну, гамно. От ти гамно. Ой, та здох. Угу. Я думав, ти завтра втікнеш. На, сам передягайся. Треба вчитися передягатися. М, на. На. Треба провірка кожного дня. А де звук мій пропав? Е, в мене трошки пропав звук. Типа я. Я чую то, що всі, всі в робить. Але я не чую, що вона говорить. Говори, що, щоб я перевірив. Ой, добре. Тепер заголосно. Ой, чекай. Ну тихо будь. Отак. Ще раз. Гори, гори, ясно, щоби не погасло. Гори, гори, ясно, щоби не погасло. Ой, ой, господи. Та, давай далі. Молодець. Угу, та-та. Тож так думаю.
Що там світла нема? А?
Так, Вові у нас і є. Можна нажати ту кнопку? А, то то саме. Він ще взагалі не готовий. Несіть його наверх, щоб він поспав. Угу, так. Як ти хропиш. На добраніч.
An adequate first shift employee two two five.
Непогана перша зміна.
You've earned yourself a crown sticker.
Ви заслужили наклейку з короною.
Proceed to reception and clock out.
Ходіть до, до стійки реєстрації, щоб її отримати. Логічно. А патрончики можна взяти? Ммм, а пістолет з собою візьму. Хоча ні, отак через вікно. Щоб він...
Включи світло, ну.
Ой. Чекай, чекай.
Я знаю, де ти хочеш.
Кнопки! Чекай. Але щоб він не розслаблявся. Та він не розслаблявся, не можна розслаблятися ніколи.
Добре, знайди собі свої шкарпетки, бо я грінку у Йона до речі, візьму і зроблю.
Окей, пішли. Корона. Ммм, дай сюди. Йдіть до хати. Що так легко?
Your continued work helps us grow.
Ми
We'll see you again tomorrow.
побачимося завтра знову. Добре, до побачення.
Welcome to Crown Childcare, nurturing growth every day.
Запрошую. Е, не пішов.
Я знаю, ти зберешся шкарпетки зараз воду візьме, твої.
Повертаємося днем за днем. Угу. А ой, куди я йду?
Зараз я, я можу Маю одну сушили, вона не забрала її, я вчора пустила сушити.
Час для казки. Чуєш, ти де? Казка. Добрий ранок, працівник двісті двадцять п'ять. Ви знайдете його е, там, де нечемний після маленький, маленького інциденту минулої ночі. Почнемо, де, почнемо день спокійно. Почитайте йому казку. Ля. Ай-яй-яй, ти був дуже нечемний.
На, тепленькі з батареї.
Дуже-дуже нечемний.
Давай сюди вгору.
А що, а що минулої ночі сталося? Тільки давай чесно. Що ти зробив? Чекай. Можна закрити двері? Угу. Дуже хочеться на це дивитися. Та-да, та-та. Та не крути, сідай.
Слушай, ти ж маєш колготки.
Е.
Still testing boundaries.
Колготки сухі чи мокрі?
Це що нечемний. Цікаво.
Мокрі? Дай побачити.
Чо? Що?
Мокрі. Я напевно на дворі так намочила і заснула, так? Давай я поможу дідьку. Давай, давай.
Що? На?
Трішки.
Е.
Ти носа мені дула трохи? Де тобі ключі?
Єй. Так, угу, та.
Сідай.
Поняв, прийняв. Стоять. Стоп.
Алло.
Стоп.
Дома.
Стоп. Стоп, мені неприємно.
Ну, дома, от закриту хату. А?
Мені...
А я що не знаю? Знаю, вона ті ноги намочила сьогодні, так?
М-м, каску тобі на голову кину.
Мокрі підрики треба ставити сушити.
Чуєш?
І що сушити, як то його?
На, лови.
Ноги землі сіти.
Я тобі тут каску кину, може. Може сподобає. Ммм, посунься.
Зараз наберу грізку води.
Так, так, так. Ей. А-а-а.
Та де ж писала і писала, ті комп'ютер співати. Сушити річ.
Давай сюди.
Що, бирайся далі штани? Ті з піжами чи ті, коротко вчора ходила, а я не ходила до Забирай.
Налити. Зараз я тобі налию, чекай. Уй, не цікаво, хто це прибирати буде. Давай, їдь. Давай, їдь тут. Чого ти тут не їсть? Не їсть. Давай, їдь.
Ну, це вчора було, ну для чого ти це робиш? Для чого ти це робиш? Як ти не знаєш, що вчора було діти чи що?
Hmm, this behavior is promising.
Яке
Добре, то ще й поки попав.
Begin an evaluation immediately.
поведінка, приступайте до оцінки. Вже. Чекай.
Ну ось штани.
Е, положити сюди. Е!
Так.
Ти зовсім трошки п'яно поїхав. Ну, давай тебе там. Сфоткаємо. Давай журію в руках. Отак, давай, отак. Ой. Отак. Оп. Не треба нікого брати. Чик. Давай, чіз. Угу. Так, все, пішли. Пішли, ні, ти пішов, лії, мені не треба. Ага. Закрито. Ну, пішли. Йой, який ти зробив тут бардак, ти будеш прибирати, ти не думай, я прибирати не буду.
То я.
Угу. Ви не ду... Ти не ду... Ти не думаєш, що я тебе буду прибирати, чесно кажу. Ну, а, точно. Ти тут кнопки плутаю. Давай. Що-що? Не? А. Давай. Так, далі. Ого. Та? Є, я вгадав. Ну як вгадав? Я знав, я не вгадав. Та-та, більше та-та. Та-та-та. Давай, далі. Так, далі. Все вже, давай, пішов. Угу. Тун-тун-тун-тун. Давай. Появляйся.
He's ready?
О, він готовий?
Quickly, take him to reception for processing.
Швидко понесіть його до реєстрації для оформлення. Ми тебе комусь продамо. Недовго ти з нами був. Скоро тебе не буду. Дивися. Е, що ти від мене хочеш? Що ти від мене хочеш?
Що, що?
У вас нове письмо. Давай письмо.
Зараз подивлюсь. Я так не пам'ятаю.
один вісім дев'ять п'ять. Ди-ди-ди-дин.
Вдягай по це, дедушку потім щось кинемо.
Пошта.
А по хаті йому дуже тепло, бачиш сама.
Е, дитини, етикетка. Етик, етикетчик, етикетчик, давай.
Твої жари в хаті нема.
Дивися, щоб всі знали, що ти був іменно в нас.
Літо зараз градус є. Ого, і снайпер.
Ну щоб, ну щоб, що таке? А я сів. Встань. Ну диви, та. Та чекай. Дивися, це щоб вони знали, що він був іменно в нас, не когось іншого. Та не сідай. Господи. Іменно в нас він, що ти був, поняв? Ну це так, щоб всі точно побачили. Точно всі. Угу. Ну все, йди.
Another child sent out into the world, a truly remarkable.
Ще, он, ще одна дитина туди поїхала.
Another so
Ще одна? Так швидко?
Quickly, clean up that mess you made in the playroom.
Швидко приберіть все, що ви зробили.
The arrival must be perfect.
Е, скоріш всього, той має бути ідеальним. Та щось не дуже, я так думаю. Давай. То зараз саме важче знайти всі іграшки, які він тут порозкидав. То сама важча частина тої всієї процедури. Ну, принаймні цього дня. Що ти? Як ти сюди баскетбольний м'яч закинув? Ти хоч розумієш, що ти зробив?
Угу, так. Цікаво, що, що, що з ним таким нечемним там робити будуть. Де, во?
Що,
Е, ще де? О, качка. А во ще є дві. І во там ще одна. А, все вже. Я, коротше, як перший раз грав. Ти думаю, там треба прям все зібрати. Я думаю, та де ще? А то просто треба все викинути.
Report to the care hatch.
Положіть, що пора. Що пора? Що пора? Для чого пора? А, для цього пора. До речі, це кинути не можу. <laughs> Хочу це кидати. А якщо я, чесно, замерти, то я завмираю. Тому трясеться не можу замерти. Там посередині іграшки. Вони прям тут вписуються, прям, прям дуже вписуються. Ну. Ну, то та штука, то, що ми в третій частині. Не? І.
What a sight to behold.
Що за гарне диво? Везе тобі, чи не так?
Try to contain your excitement.
Постарайся не дуже сильно ним е, рад, е, того, веселитися. Вчіть його спати. Вам нормально бути всі однакові, в однакових вбраннях? Нормально. Ну добре. На добраніч. Заверши свою зміну.
Another sticker has been earned.
Ви получили ще одну наклейку.
Perhaps even
Може, навіть заслужено. А чому може? Не люблю може. Так само, як не люблю напевно, треба точно. Давай сюди. Це хай буде тут. Йдіть до хати. Так, а що, в мене є варіанти, куди ще йти? Що ти від мене хочеш?
Баба, що ти подарила шкарпеток на Андрія?
Що?
На тіло вже.
Де тут дзвонить? А, логічно, що не в комп'ютер. Де? Тут? Добрий день, це Едвард Стерн. Ви могли би прислати мені іншу няньку?
Де що біла кидаєш? А, один піде ще треба, можна. В принципі, всі можна поставити на гріль.
Е, минула нянька довго не протрималась. Дякуємо, до побачення.
Знаєш, що я зроблю?
Окей, окей, давайте. Олівер Рей. Дурний і дуже дурний. Та ні, не треба дуже дурного. Спокійний, тихий, клієнти. Джуліана легко подається давленню. Е, а ти що? Чи то її результати, не боїться вашої потуги? Ні, хай, хай все ж таки буде він. Він найліпший. Я вам відповідаю. Точно. Він справиться.
Точно, точно, точно він справиться. Ви за це можете навіть не переживати.
Your continued work helps us grow.
Самоповному труду.
We'll see you again tomorrow.
Угу. Завтра побачимося знову.
А ви дивитися, що буде?
Логічно. Логічно. Побачимося знову. Не дуже бажано, не дуже хочу.
Я ззаді заберу. Що заберу?
Загрузка.
Там не гарно, Лен.
Угу, та, загрузка.
Гарно.
Загрузка. Чекаємо.
Добре?
Журнал дев'ятсот дев'яносто один. Я побачив істочник, треба йти одному, але йти одному дуже важко. Вірність. Який журнал дев'ятсот дев'яносто один? Що ви від мене хочете? День три. Почати зміну. Запрошуємо від е, королівський садок. Вирощуємо де, де... О, ти мене зустрічаєш? Привіт. Мені прийдеш, ти був злий. Ну добре. Пішли. Добрий день. Привіт.
Good morning, employee two two five.
Доброго ранку, працівник двісті двадцять п'ять.
Today we'll be focusing on blocks and building.
Сьогодні будемо будувати з блоків. Сьогодні треба строїти, позначити значимо заняття.
Simple yet meaningful activity. Even the smallest sapling holds potential to become a towering tree.
Навіть самий маленький може виростити велике дерево.
But a sapling cannot plant itself.
Але саджанець
It must be cared for, nurtured, sustained.
сам не виросте. По нього треба. Нам треба займатися, коротше.
Pick him up, build, grow.
Візьміть дитину, будуйте разом. Буд... Е, ростіть її разом. Чую, дитину, давай я тебе вирощу, тебе полию. То нічого страшного, то що я кинув то. Я не сподіваюся, що ні, інакше ти мене з'їш. Чуєш, давай я тобі таке дам. На, бачиш, тобі це сподобається. Воно буде нижче тебе, але воно буде.
Так, саме помістилося.
Ні, не падай, стій.
Там.
Бачиш?
Аж може зніми трошки загрій собі пальчики.
Подобається? Так. Ну ти ну не зважай, все добре.
Це теж проблема. А потім сижуєш
Все добре. Угу, та-та.
не гаряче дуже.
Ой.
Загрієш собі пальчики, ти ще береш шкарпетки, де шкарпетка, ти береш тапочки, де ж ти тапочки загрієш.
Та не бійся. Та все добре. Та, та все добре. Е... Хоча що я маю з тобою зробити? Добре, пішли. Йой.
It feels like your first shift was only yesterday, yet here we are, your two week anniversary.
Здається, ваша перша зміна була тільки вчора, а пройшло вже дві-два тижні з початку вашої роботи.
Ага, я тобі вже видно на той бік.
Please enjoy the festive preparations.
Тобі треба фонарик поставити
Якась, не якась, але...
Can you?
на глибоко теж.
Чи бачите ви дерево? Яке дерево? Не бачу ніякого дерева.
Тобі ліпше видно, так?
Бачу того зайця.
Це пенал.
Все, більше нічого не бачу. Добрий день. Хто закрив холодильник?
Що, а що там писало?
Хати того.
А, ну чулось, чия ж, думаю, ну чия може бути ще кроляча лапа, ніж кроликова?
О, супер. Правда?
То це логічно.
Quickly towards the exit, the tiny rabbit hopped.
Поскакав маленький кролик. Угу. Що тут таке пише, якесь ябко? Поламати, якщо знайдете шпіонів, вбийте їх. Ну так, якщо буде шпіон, то треба його вбити, логічно. Все логічно. Ага. Угу, та, ту-ту. Бах. Бабах. Відкритка. Відкритка щось не дуже відкривається. Зовсім трошки. Давайте собі на голову надіну, так дидиш. Ай, короче. Відкритий подарок. <gasps> Ябко, яка несподіванка. Я не люблю ябка, ну добре. То було погано. Е, добре. Покиньте кімнату. Куди ти пішла, мені цікаво знати. Почати зміну. Закритись. М-м- ну, давайте зробимо вигляд, що нічого не сталося. Ну що, хіба щось сталося? Нічого не сталося. О, малювати я люблю.
Good morning, two two five.
Доброго ранку, двісті двадцять п'ять.
Today's activity is painting.
Все, тепер нині маєте малювати.
Everyone, gather round and watch as two two five demonstrates their incredible skills.
Всі, е, всі дивіться, як два два п'ять продемонструє дуже гарні художні здібності. Ух, я тебе зараз намалюю. Тобі обіцяю, я тебе дуже гарного намалюю. Я тебе можу взяти, але нащо тебе брати, якщо я тебе буду малювати, думаю, логічно. Я спочатку це перетягну.
Що ти далі малюю? Давай щось інакше малюй.
М-м- Так. Ну дивися, малий.
Day, seven day,
Я намалюю так.
seven day.
І... Ой, що, я, що тут таке? Заберись. Та що ти хочеш від мене? Не хочу то робити. А як малювати? Все, колір вибрав. Ну, та не то. Якесь ненормально. Ну не рухайся. Все, сиди тут в кутку і все. Ладно.
Так, хто вже голодний?
Так, ну. М-м-м. Окей, почну з голови.
Раночка, ти не голодна?
Голова.
Гріти тобі їсти?
Гуки.
А?
Гоги. Ноги. Рука.
Русольчик з макаронкою?
Я малював тебе вже в такому, як ти сидиш, тому так буде нудно.
Лапу?
Тому все добре. Тик, тидик. Е...
Тата, тобі гріти їсти вже?
Е, тик, тидик, далі. Тидик. Тидик. М, Очо. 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 Друге очо. І отакий. Господи, дік. Дідік. Дік, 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 дік. Тепер беремо і розмальовуємо. Розмалюва... Розмальовувати мале я менше люблю. І вмію, і взагалі все. Хоча не ліпше отак спочатку зробити. М-м, тому ти не ображаєш, якщо з тебе вийде якась каракачка. Будеш весь жовтий. Що? Угу, добре, я поняв. Угу. <laughs> Тим більше поняв. Господи, чекай. Отут око треба намалювати. Та чекай, малий, око червоне має бути, бачиш? Якісь очі червоні. Мені вже страшно, малий. На твоєму місці я би теж був такий злий. То дали мені якісь, не знаю, що я не, не, не знаю, малий, як з тим справлятися. Дали мені якісь такі фарби гамняні. Як я маю тебе намалювати? Угу, теж так думаю. Аж ти розстроїв, диви на нього. Руки в тебе взагалі тут трошки більше тут. Голова буде така, чекай. Тепер ще тут отак усмішка. А, ти сумний, точно. Ну нічого страшного. Ще, але давай тепер зменшуємо до одинички такий. Воп, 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 воп. Воп. Все, шедевр. Шедевр. Все, нормально. Закінчити картину, та. Та, малий. Що ви з моєю картиною зробили? А, ні, все добре. Я ж думав, що ви її викинули. Та, здається, у вас появився новий малий. Та як ще появився? Що? Викиньте, що викиньте? Кого викинути? Когось я маю викинути. Короче, малий, давай я на тому закінчу. Давай, малий. Та шедевр. Я не знаю, що вам сказати. Просто шедевр. Туди. Чекай. Малий. Чекай, все, тебе там нема. Ну, окей, давай я тебе ще кудись віднесу. Куди мені тебе віднести? Куди тебе запхати? Давай, та. Та відкривайся. Чи тебе туди віднести? Ладно, давай з горки скатися. У-у-у! Та що таке то горка?
Ну, я теж думаю, що горка. Ну, а нащо для чого, для чого ще зроблені горки? Ой. Що ти пукаєш? Не перди. Е, довольний? Та довольний, я теж так думаю. У, у. Та полетів. Ой, господи. Ладно, будемо вже закінчувати, та, малий. Називам тебе Павлик. Я, до речі, нині його навіть Павликом не називав. Не називав. Що? Ого. Ого. Давай, давай, сідай, вставай туди. Та господи, не плач. Я вже казав, що найбільше не люблю, коли ти плачеш. Ти плачеш так погано. До речі, воно лишилось тут. Тільки вже без кубіків. Ну, чесно, хоч який дизайнер це робив, але це не похоже на тебе. Як це похоже на тебе? Окей, ви були на каналі Кенд Левович. Я, до речі, навіть вроді би не вітався на початку. Чи вітався? Чи не вітався?
На що ти знімаєш?
Ну ладно. В любому випадку. В любому випадку. Всім до побачення! Малий пулет!